З початком повномасштабного вторгнення ми бачили, що все більше людей потребують психологічної допомоги, психологічної підтримки. Ми не змогли залишитися осторонь і вирішили діяти. Мене звати Софія, і ми студенти-психологи. Приїхали в Київську область з маленьким відрядженням для того, щоб допомогти молоді, яка проживає тут, трохи розвантажити думки, поспілкуватися між собою, з нами і цікаво провести час. Для учнів старших класів, з якими ми сьогодні проводили терапію, ми вирішили провести ігротерапію спілкування. Це допомагає людям нетравматично вийти із зони комфорту, почати спілкуватися, взаємодіяти між собою. Сьогоднішні наші заходи ми проводили саме в укритті. Вперше бачу таких масштабів укриття. Наприклад, в Кропивницькому в сховищі ми не маємо змоги провести такий захід. А тут розширюється більше можливостей для наших творчих потенціалів, тому це дуже класне місце. Ми могли повністю поглинути в роботу, відключитися від зайвих переживань, зайвих думок. Я дуже пишаюся нашим молодим поколінням. Ці люди мене захоплюють. Я бачу, скільки є дуже талановитої молоді, яка волонтерить, справді хочуть бути корисними. Дуже рада, що я можу теж бути частинкою чогось великого, чого ми створюємо разом з молоддю України, разом в ці складні для нашої країни часи.